Мерзнути зимою можна взяти газовий обігрівач, який працює від балону, тобто від газу, на якому їздять машини. 1590 гривень всього-навсього його ціна. Іде він в такій коробочці, тут воно все виходить розібрано, вам треба його буде зібрати. Ну тут збирати нічого нема важкого, там декілька гаєк з однієї сторони, з другої сторони і знизу гаєчки. Все, ви зібрали, підключили до балону і собі грієтеся. Можемо комплектувати вам відразу із балоном. 5-літровий 800 гривень, 8-літровий 1100 гривень, з комфоркою це комплектом виходить. І обігрівач уже відповідно так само під'єднується через шланг і редуктор. Тоже це все в нас ви можете замовити. Вам відправимо, і ви не замерзнете ніколи, поки у вас буде газ. Тобто можете і готувати їсти, і плюс же на ньому, кстати, да, можна ж готувати їсти відразу. Тобто отако перевертаєте, тут готуєте або розігріваєте собі їжу, і ось ну так ставимо, щоб він на вас світив, ну і відповідно обігрівав ваше приміщення, ну і вас. Газовий інфрачервоний обігрівач. Пишіть, дзвоніть і вам відправимо.